Доброго ранку, шановні батьки, доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчатка. Сьогодні я пропоную вам дізнатися, хто де живе. Сідайте ж зручненько, дивіться і слухайте уважно. Білочка. Білочка хвостата бігає багато, їсть смачні горішки, гріє хвостиком в теплі на дереві у дуплі. Дітки, білочка живе у дуплі. Зайчик. Зайчик бігає по лісі, любить моркву він поїсти. Ні від кого він не втікав, свого друга він шукав, але друг цього не знав, під кущем у лісі спав. Дітки, зайчик живе в лісі під кущиком. Ведмедик. Ведмедик маленький, все літо тепленьке у лісі гуляє, малинку збирає, а зимою ляже спати у барлозі. Дітки, ведмедик спить взимку у барлозі. Лисичка. В лісі лисичка гуляє, на всі боки поглядає, на ній шубка дорога, вся горить, мов золота, хвіст пухнастий і м'який, і спить лисичка у норі. Дітки, лисичка живе у норі. Дякую вам за увагу. До побачення. Щасливого дня!